Я вже казав е, про тестостерон, про силові навантаження, який ребцентр без боротьби, без боксу, без айкідо. Коли я побачив, як хлопці з подвійною ампутацією борються або займаються боксом, я зразу ж вирішив, що у нас буде зал. Ось тут п'ятдесят квадратів простіру, де ми можемо позайматися, побити грушу. Тут також проходять тренування по боротьбі, і тут також проходять тренування по стрільбі з лука.
Я був, наприклад, в Словаччині, я був на Львівщині, у нас там чудовий реабілітаційний центр паралімпійський. Я був за кордоном в Німеччині, кругом був, але у нас якби зібралося все найкраще. Стрільба з лука – це взагалі унікальний вид спорту. Тут включається і силова нагрузка, і е, духовна розрядка. Це гарно впливає на психологічний стан.